Сьогодні у Кременчуці відзначили юних митців, переможців та учасників загальноміського конкурсу малюнків «Стоп насильству». У творчому змаганні взяли участь діти різного віку, і кожна із 113 робіт стала окремим зверненням проти будь-яких проявів жорстокості.
Щороку у всьому світі із 25 листопада по 10 грудня відзначається акція «16 днів проти насильства». От саме в межах цієї акції щороку у Кременчуцькій громаді проходить конкурс малюнків «Стоп насильству». Ми завжди говорили про насильство, про запобігання насильству домашньому і гендерно зумовленому по відношенню до людини, до індивідуальності, до особистості. У цьому році діти намалювали надзвичайно щемливі теми на малюнках. Це стоп насильству в сім'ї і стоп насильству над дітьми. Батьки, це ваш вклад у цінність своїх дітей. Діти, ви молодці, що розумієте такі важливі теми.
Подібні конкурси допомагають школярам глибше усвідомити тему насильства та вчать відкрито говорити про те, що їх турбує. Малюнки продемонстрували доросле бачення дітей, їхню щирість і готовність піднімати складні питання. Журі обрало 9 найкращих робіт, а їхні автори отримали подарункові сертифікати та приємні подарунки. Для переможців важливо не лише здобути нагороду, а й бути справді почутими.
Я малювала цей малюнок всі вихідні. Для мене це важливо, тому що, на жаль, таке буває, коли насильство в сім'ї. Це дуже недобре.
Окрім урочистої частини, усіх присутніх своїми виступами вразили учні Кременчуцького міського будинку дитячої та юнацької творчості. Невдовзі найяскравіші роботи учасників конкурсу, зокрема і ті, що посіли призові місця, будуть представлені на тематичній виставці у філії номер 3 імені Всеволода Нестайка Кременчуцької міської публічної бібліотеки. Експозиція стане ще одним нагадуванням про необхідність протидії насильству та важливість відкритого діалогу у суспільстві. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.